Всім привіт, з вами Настя, і в цей раз я вирішила записати невеличке таке розмовне відео. По-перше, хочу привітати всіх з Великоднем. Вітаю, бажаю щастя, здоров'я, щоб в цей день всі, не знаю, весело провели час зі своїми родинами, поїли смаколиків, пасочки, поцокались яєчками. <laughs> Просто провели добрий час, я не знаю. І ще хотіла більше розповісти про те, чому в нас так довго виходить, що Олега немає в наших відео, скажімо так. По-перше, це те, що в нього через роботу зараз не виходить записувати, він взагалі вдома зараз поки що не буває. Тому так вийшло, що цей місяць, трохи більше навіть, буде тільки мої відео. А коли він вже повернеться, то ми вже продовжимо проходження ті, які в нас були разом. І те, що ми обіцяли, ми хотіли зробити проходження Якудзи Ківамі <laughs> з нашою озвучкою катсцен. Ми це вже почали робити. В нас записано вже наперед відео, але ми ще не робили озвучку. Ну, у нас там вже початок, скажімо так, покладений, але тільки трошки. Я можу вам скинути сюди в це відео, можна так сказати, додати <laughs> як то невеличкий прев'ю, можна так сказати, там, де є озвучка катсцени, яку озвучив Олег. Вийшло доволі прикольно, я не знаю, можете написати своє враження в коментарях. Ну, не знаю, мені чесно сподобалось взагалі цим займатися, як воно виходить, тому я думаю, що це буде не перша така гра, яку ми будемо озвучувати катсцени, тому що є, ну, я думаю, більше таких ігор, де є якась, типу, може є переклад, там, знаєте, в субтитрах або ще щось таке, але немає там ніякої озвучки чи ще чогось українського. А є навіть такі ігри, яких взагалі немає ніякого перекладу, як от в Ківамі, там взагалі тільки англійська мова, і ми робили переклад з допомогою програми, просто яка перекладає нам. <laughs> Тому, да, я думаю, що ми більше будемо такі проходження робити в майбутньому. Але все ж будемо намагатися і шукати такі ігри, де є вже і озвучка, і якийсь переклад, як я, наприклад, зараз проходжу Алісу, Аліса American McGee.
Ну, типу, я шукала переклад, я думала, що там буде просто як субтитри, і знайшла повністю українізацію разом з озвучкою навіть. Це робила одна, я не знаю, компанія людей, як то <laughs> зібрались разом, вирішили перекласти і озвучити. І це дуже круто, я вважаю, коли люди збираються і просто собі вирішують щось ось так перекласти, озвучити, щоб людям було як то, щоб люди могли насолодитися грою в рідній мові. Це реально круто. Тому мені сподобалось от озвучувати Якудзу. Можливо, пізніше, може, ми так само будемо якось перекладати більше якихось ігор, в яких немає взагалі ніяких ні озвучки, ні перекладу. Було би круто. Не знаю, чи ми будемо цим прям займатися як та команда, що вони прям переклад і озвучку вставили в саму гру. Скоріше, ми просто будемо самі проходити і самі озвучувати. Але, ну, хоча б люди зможуть послухати, <laughs> що було в самій грі <laughs> в катсценах. Добре, ось я прикладаю цей шматочок катсцени, яку озвучив Олег, і можете написати свої враження, свою думку в коментарях, що ви про це думаєте, чи хотіли би ви побачити, як взагалі вийде кінцевий варіант, бо це ще там немає, типу, самий звук ми ще не обробляли, це я просто Олег, коли поїхав, ну, перед тим, як поїхав, просто шматочок, там буквально одне відео якесь намагався озвучити, і те, що вийшло, я просто вирізала цей шматочок і от зараз вставлю сюди в кінці відео. Але пізніше, можливо, я ще, ну, коли ми вже будемо повністю там робити, рендерити і все, що має бути, то там ще зробимо якийсь обробіток самого звука, тому що, можливо, там якісь шуми є, можливо, там ще щось таке <laughs> самим звуком. Тому це ще сирий варіант, скажімо так. Ну добре, дякую за перегляд. І ось, будь ласка, в кінці шматочок. Юху! <laughs>
По нулі.
А.
Да хто ти такий? Я бачив це лайно, Кірі-чан. Сер, Кірю, ви маєте на увазі? Так.
Дракон Доджіми, Казума Кірю-чан.
お久しぶ りです。
Давно не бачились, Маджима-сан.
真島の兄さん。
Горо Маджіма, капітан сім'ї Шімано, патріарх сім'ї Маджіма.
よせ よせ。
Припини це формальне лайно.
お前 国立ち上げ るって話やないかい。
Чув, що незабаром ти збираєшся очолювати власну сім'ю.
そうや。
До речі, той бар там.
そ この店やったな。
Там твоє коханячко працює, так?
お前の馴染みがい るっちゅうのは。
Я чув, що вона дуже приємна на очі, усі так кажуть.
え え女らしいのう。みんな言うとるで。
Вони всі просто хочуть брати участь у дії.
一 度あんな 女こましてみたいってね。
У будь-якому випадку, що нам робити з цим дурником?
どないしようか。
Мені дуже шкода, я не знав, що це ти, Кірю-сан.
いえ、いいんだ。
Ні, все в порядку.
甘いな、桐生ちゃん。
Надто м'яко, Кірю-чан. М'яко, як зефірчик.
甘々や。け じめはしっかりつけん。
Ти повинен усе виправити. Ось так.
まだまだ 行 くで。
Я все ще не закінчив. Я! Так! Отримуй!
はあ？
Якого хріна?
その辺で。
Це достатньо.
お 前 のために や っとんのやろが。
Я ж лише не роблю це для тебе.
もう十 分ですから。
І я сказав, що цього досить, тому...
ほう。
О, ну тоді добре.
ま、ええわ。お 前もこう思った らこれくら い厳しくしつけせ なあかんで。
Але коли ти отримаєш своїх людей, тобі доведеться встановити свої закони.
言うで。
Погнали!
はい、覚 えておきます。
Так, триматиму це в голові.
でも、
Але...
ああ？
А?
でもなんや。
Але що?
俺 は俺のや り方でやらせてもらいます。
Я буду робити речі своїм шляхом.
ふん。
Гм?
どんな やり方でやるっちゅうんや。
І який же це шлях? Це буде правильний шлях.
俺はちゃ んと筋が通ったやり方を貫きます。
なんや。
Якого хріна?
踊れは俺 に喧嘩売 っとんのか。
Що за лайно почав?
ええやろ、い っ ちゃったるか。
Я буду битися з тобою прямо тут і зараз.
いいえ、
Ні.
兄 さ んとここ で喧嘩をする理由はありません。
Я не маю причин битися з тобою. В цьому немає сенсу.
筋が
よっ しゃ。
А що якщо зараз?
これで俺と喧嘩する 理由は できたな。
Недостатньо причин для бійки? Якщо я вас розлютив, Маджіма-сан, я прошу вибачення.
俺が兄さんを ムカつかせたのなら謝ります。
なん やと。
Що це було? Давай!
根性あんねやっ たら殴 り返してこけ。
Покажи мені, що у тебе є яйця, і дай відсіч.
これで
І разом з цим...
気は済みましたか。
Ми закінчили тут? А? Ти жорстко говориш.
その強がり、どこまで 続くか。
Але як довго це триватиме?
アホくさ。
Ах, та пофігу.
筋通すなんぞ言うて、無理しと るだけやないか。
Немає сенсу? Просто ускладняєш собі справи.
痩せ 我慢っちゅうやつや。
Вимахуєшся тут без жодної чортової причини.
世の中筋の通 らんことば っかりや。
Думаєш, світу не чхати, чи є сенс, чи ні?
そんな意地張 っとっ たら体が持たんで。
Продовжуй так, і це тебе зламає.
ど う取ってもらっ ても 構いません。
Ти можеш бачити це як тобі завгодно.
ですが、
Але нічого не може змінити моєї думки.
俺は自分 の考えを変 えるつもりはありません。
Не дивлячись, що станеться?
何があって もか。
ええ。
Правильно.
ふん。
Я зрозумів тепер.
ほな、お前の その覚悟見届けさせてもらうで。
Я доведу твої ці ідеали до кінця.
四 六時中ずーっとな。
Я буду за тобою слідкувати 24/7.
何？
Що?
でも、もし筋が通っとったら、俺との喧嘩買 う てくれるか？
І тоді у тебе з'явиться причина. І тобі прийдеться зі мною битись.
その時 になってみないと。
Я не знаю, поки час не прийде.
よっしゃ。
Бляха, так!
ほな、どな いしてお前をマーチにしたるか、早 速作戦会議せな。
Тоді все, що мені потрібно зробити, це придумати план, як змусити тебе битися зі мною.
行くでお前ら。
Пострибали звідси, хлопці. Так, сер.
ほなまたな、キリュウちゃん。
До зустрічі, Кірючан.
楽しみにしとってや。
Чекай веселощів. Бляха, це буде так круто.
ワクワクするで。